Вітаю, друзі! А знаєте, що гарбуз можна зробити своїми руками? Як вам така ідея? Не знаєте, з чого розпочати? То вам я розповім. Підготуйте кольоровий папір і починаємо роботу. На помаранчевому аркуші накресліть смужки шириною ну, десь в один сантиметр. Їх потрібно рівненько вирізати, тому, батьки, зробіть це самостійно. Намалюємо листочок для гарбуза, виріжемо його. І таких заготовок повинно бути дві, тобто два листочки. Так, складіть їх навпіл, щоб робота була більш об'ємною. Тепер потрібно вирізати довгу смужку, але дуже-дуже тоненьку, намотати на олівець. Це будуть у нас вусики для гарбуза. Погляньте, просто і цікаво. Візьміть дві перші смужки, складіть їх хрест-нахрест і склейте. Всі інші потрібно теж склеювати під кутом, ну, десь сорок п'ять градусів. Коли ви всі частинки склеїли, у вас вийде немов така зіронька. Погляньте. Наступний етап. З'єднайте смужки гарбуза вгорі і закріпіть їх клеєм. Саме так, як зробила я. Ось який він чудовий у нас получився. А тепер приклейте листочки, які ми зробили раніше, та вусики. Ось який чудовий помаранчевий гарбуз восени у нас з вами вийшов. Навіть моя киця сфотографувалася з ним. Ну ось вам і гарбуз, який ходив по городу та шукав свого роду. Чекаю ваших робіт. До зустрічі!